Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні хочу розповісти вам про таку цікаву досить рослину, яка здавна користується великою шаною і повагою в наших людей. І от згадується мені такий момент з дитинства, що колись, як були ми в бабусі у Літині, бабуся моя займалася травами, вона лікувала людей, лікувала молитвами, травами, то прийшла до неї жінка, в якої був дуже сильний кашель, і вона попросила якісь ліки, щоб бабуся їй допомогла. І бабуся дала цю рослину, яку, ну, от біля порога, біля крильця ріс такий кущ кануперу, пам'ятаю, і ріс такий великий, декілька кущів росло ісопу. І вона дала саме цей ісоп і сказала: пий 2 тижні. І через 2 тижні жінка прийшла, і кашлю в неї вже не було. Тому що ця рослина, вона вважається однією з основних при лікуванні кашлю, при лікуванні хронічного такого запального процесу дихальних шляхів, хронічних бронхітів, хронічних тонзилітів, бронхопневмонії, вірусного походження в тому числі, тому що ми знаємо, що в основному весь кашель, великий відсоток, це є симптомом саме вірусного захворювання. І ця рослина, ісоп лікарський, ісопус офіциналіс, містить велику кількість діючих речовин, які здатні вилікувати кашель, особливо якщо ми її поєднуємо з іншими рослинами, зокрема такі як медунка лікарська, шавлія, от у мене є також на нашій площі ще залишилось декілька таких квітучих кущиків, то я вирвала от для того, щоб показати, яка також вона гарна і який, ну от я не можу вам передати, який тут неймовірно стоїть такий аромат, такий ефірних олій. От і ісоп, він містить ефірні олії, і діє він саме на кашльовий центр за рахунок оцих діючих речовин, ефірних олій. І вирощуємо ми цю рослину також вже багато років. Вона зарекомендувала себе ефективною при лікуванні цілого ряду захворювань. І от що стосується кашлю, то в основному гісоп використовується при лікуванні такого хронічного обструктивного кашлю, такого надривного, непродуктивного, тому що саме діючі речовини, вони здатні лікувати кашель. Ця рослина, якщо ми поєднаємо, от візьмемо, наприклад, цю рослинку, травичку, або свіжу її сировину, або висушену. Звісно ж, найчастіше ми користуємося висушеною сировиною. І в однаковому співвідношенні. Це трава шавлії, трава ісопу, первоцвіт весняний, також дуже сильна рослина від кашлю, і мати мачуха, там діючі речовини ідуть, то саме поєднання, комплексне поєднання цих діючих речовин лікарських рослин, взятих в однаковому співвідношенні, протягом досить такого короткого часу здатні вилікувати хронічні обструктивні бронхіти, бронхопневмонії.
Пневмонії, вірусні захворювання. Але, от, наприклад, коли починається захворювання, вірусне захворювання, то краще поєднувати, досить добре поєднується гісоп лікарський з десмодіумом канадським, саме як зовнішній засіб. Тобто це промивання, полоскання, інгаляції, саме ці рослини, вони досить добре поєднуються. І от хотіла я ще звернути таку увагу на той момент, от коли я розповідала про лікування кашлю, здається, у мене там декілька відео є на YouTube-каналі про лікування кашлю. І от я говорила, що перша стадія гостра запального процесу – це стадія альтерації. І тоді ми для лікування беремо рослини, щоб вилікувати кашель, щоб швидше перейшла ця стадія в другу запального процесу, то ми беремо рослини, які містять слизі. А от коли вже кашель такий, пройшло декілька днів, коли він вже починає відкашлюватися, то саме тоді от ми беремо цю рослину як ісоп. І саме ця рослина, вона допоможе захворюванню швидше вилікувати цей кашель і допоможе саме в тому, що хвороба не перейде в хронічний стан. Тобто людина не буде кашляти місяцями, іноді роками, підкашлювати, захворювання загострюється. Тобто це досить хороша рослина. І як антисептичний засіб, звісно ж, ці ефірні олії, вони мають дуже хорошу антисептичну, ранозагоювальну, протимікробну дію. Тобто доцільно використовувати траву ісопа, готувати олійку можна приготувати, можна також готувати настій для полоскання, промивання, тобто запальні захворювання, де ми можемо подіяти зовнішньо. Це починаючи від респіраторних, ангіни, тонзиліти, запалення ясен, промивання трофічних виразок, особливо коли вони гнійні, коли є гній, коли нам треба очистити рану, то саме оця антисептична дія рослини, вона є досить сильною. Потім запальні захворювання шлунково-кишкового тракту також досить добре лікує ісоп, особливо коли ослаблене травлення, коли є застійні явища, коли є гіпотонія шлунка, шлунок перетравлює погано їжу, їжа бродить, застійні такі явища, таке відчуття, от людина наче з'їла зовсім небагато їжі, а є вздуття, є метеоризм, є такі, ну, неприємні такі прояви з боку шлунково-кишкового тракту. То саме ця рослина можна поєднувати, можна сама, одна столова ложка на склянку води. Настояли 30-40 хвилин, процідили по одній третій, 3 рази на день до їди. Потім, якщо ми поєднуємо з іншими рослинами, можна поєднувати ромашка, квіти календули, тобто нагідки, можна поєднувати деревій. При лікуванні запалення нирок ми також, коли є хронічні процеси, хронічні пієлонефрити, коли затримується рідина, саме для покращення цих процесів ми беремо такі рослини, які мають таку сечогінну дію. Звичайний спориш, польовий хвощ, лабазник в'язолистий, рослини, які мають сечогінну дію. Це при запаленні нирок, коли є застійні явища, коли набирається рідина, коли є набряки. Потім ця рослина, вона має хороший лікувальний ефект при тих процесах, коли порушуються метаболітичні процеси в печінці, тобто коли печінка має якісь такі відхилення від норми, тобто або жировий гепатоз, або жировий стеатоз, коли холестерин підвищений, коли є цукровий діабет, коли є алергічні реакції. От саме ці моменти також лікує гісоп, такі прояви, клінічні ознаки деяких захворювань лікує гісоп лікарський. Також ми поєднуємо, у нас є така рослина, як верес, є печіночниця, вероніка, парило звичайне, тобто рослини флавоноїдовмісні, які містять флавоноїдні сполуки. І плюс у нас ісоп – це ефірні олії, тому що лікувальна дія саме цієї рослини в більшості зумовлена ефірними оліями, сумами ефірних олій, які містить. Тобто також ці процеси в печіночці досить добре покращуються, саме має властивість покращити ця рослина. Шановні мої підписники, гості каналу, якщо в кого виникнуть які запитання, під цим телефоном є номер, під цим відео є номер телефону, номер мого вайберу. І якщо потрібна також індивідуальна консультація, звертайтеся, я з радістю вам допоможу. До наступної зустрічі!